Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо ось такий смачний ванільний кекс з ягодами. Ягоди на ваш смак. Список всіх інгредієнтів також залишу в описі під відео. Все настільки просто, що я вагалась чи коментувати. Яйця бажано кімнатної температури. В мене 3 великих, якщо маленькі, то 4. Дрібка солі і цукор збиваємо до збільшення в об'ємі і побіління на великих обертах. Якщо у вас є помічник, то скористайтесь ним. Планетарним міксером це 5 хвилин, ручним 10. А я тим часом полию квіти. Спека, Муся не має сьогодні бажання готувати, тому тільки спостерігає здалека. Так, ще хвилинку. Коли яйця збились, збавляємо швидкість на мінімум і додаємо рідкі інгредієнти: молоко, олія і ванільний екстракт або цукор. Можете додати за бажанням цедру лимона. Перемішуємо на найменших обертах. Мінімум тільки, щоб об'єднались інгредієнти. Ось таке виходить. Змішуємо сипучі, борошно і розпушувач перемішуємо. І в 2 рази додаємо в масу. Обов'язково просіюємо. Між кожним разом перемішуємо. Тут вже можна навіть лопаткою або міксером на мінімальних обертах. Так, ще раз. Все, тут сюди тільки залишилось додати ягоди.
Перейдемо з лопаткою до дна, щоб там десь борошно не залишилось. Додаємо ягоди і легенько тільки лопаткою перемішуємо. Форма може бути будь-яка, але чим більша площина, тим менший час випікання. Форма у мене 20 см діаметром, і я тільки на дно застелила пергамент і нічим взагалі не змащувала. Якщо ви не стелите пергамент, то обов'язково змастіть форму маслом і присипте борошном. Все. Випікаємо 180 градусів до сухої шпажки. Все буде залежати від вашої форми і духовки. Виймаємо і 10 хвилин нехай стоїть в формі і стабілізується. Паличка суха, я ще в духовці це попробувала, вам просто показую. Через 10 хвилин виймаємо на решітку до повного охолодження. Перейду з ножем, так як я не змащувала форму. Я би додала набагато більше ягід, але мої не люблять, тому я їм низ, а вони верх. Ось так дивно. <laughs> За бажанням присипаємо пудрою. Кекс дуже смачний, ніжний, вологий, ароматний, а з ягодами то взагалі. Всім вам дуже рекомендую. Всім смачного! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А ми зустрінемося в наступному відео. До зустрічі! Я не знаю, як це не любити ягоди, вони такі смачні. Ягоди то вони люблять, але в випічці ні. Яка це смакота. Побільше, побільше ягід. Ванільний кекс сам по собі теж дуже смачний.